Параграф п'ятнадцятий. Козацькі повстання, війни наприкінці шістнадцятого століття. Пункт перший. Причини козацьких повстань. Зростання козацького стану непокоїло уряд Речі Посполитої. Проте зашкодити цьому влада не могла. Поширення фільварків та кріпацтва посилило соціальну напруженість і збільшило кількість селян-утікачів на Запорожжя. Натомість постійні військові походи козаків швидко робили із селян вправних воїнів, здатних протидіяти утискам з боку польського уряду. Покозаченню і зростанню чисельності запорожців сприяла також і непослідовна політика Речі Посполитої. Зазвичай на війну запрошували більше козаків, ніж було у реєстрі, обіцяючи різні винагороди. Після завершення військових дій не лише не давали обіцяного, але й примушували запорожців відмовитися від козакування. Відтак, декларовані права козаків часто зводила нанівець практика тогочасного життя. Через брак грошей у казні платню за службу не лише затримували, а й почасти не виплачували. Стосунки між владою і козаками особливо загострилися наприкінці шістнадцятого століття. В тисяча п'ятсот дев'яностому році польський сейм виніс дві ухвали щодо козацтва. В першій йшлося про збільшення козацького реєстру на випадок війни з Османською імперією. Друга ухвала про порядок щодо низовців і України мала на меті упокорити козацтво. Згідно з цим документом встановлювали суворий контроль за набором реєстровців, призначенням козацької старшини зі шляхти. Нереєстровців зобов'язали залишити Дніпровий низ. Їм заборонили постачати зброю, продовольство, порох. За окремою ухвалою того ж сейму, король Сигізмунд третій мав право роздавати пустки за Білою церквою, зокрема й землі, які здавна колонізували уходники та запорожці. Такі заходи посилили незадоволення серед козацтва і призвели до відкритої непокори, яка вилилась у повстання. Пункт другий. Повстання під орудою Криштофа Косинського. До вибуху загального невдоволення призвів конфлікт між одним із козацьких ватажків Криштофом Косинським та білоцерківським старостою, князем Янушем Острозьким. Князь силоміць приєднав до староства маєток Рокитно, наданий Криштофу Косинському за службу сеймовою ухвалою тисяча п'ятсот дев'яностого року. Обурений такими діями, Косинський на чолі загону козаків у грудні тисяча п'ятсот дев'яносто першого року захопив Білу церкву. Так розпочалося повстання. Тривалий час влада не протидіяла козакам, вважаючи цю боротьбу приватною справою князів Острозьких.
Проте згодом надала їм військову підтримку. В лютому тисяча п'ятсот дев'яносто третього року козаки програли бій під П'яткою, нині Чуднівський район Житомирської області. Повстанці зобов'язалися повернути захоплену раніше зброю, відступити за пороги, відрахувати з війська усіх княжих слуг, що примкнули до повстання, і надалі служити князям Острозьким. Навесні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року Криштоф Косинський спробував поновити повстання. На цей раз об'єктом козацьких претензій став черкаський староста князь Олександр Вишневецький, який брав участь у королівському війську в битві під П'яткою. В сутичці біля міста Черкаси загинув Криштоф Косинський. Однак наступні успішні дії козаків змусили князя піти на поступки. За угодою козаки отримали право вільно виходити на Запорожжя. Учасникам повстання тисяча п'ятсот дев'яносто першого — тисяча п'ятсот дев'яносто третього років гарантували амністію. Олександр Вишневецький мав повернути захоплене майно і коней. Такі рішення фактично перекреслювали сеймові ухвали тисяча п'ятсот дев'яностого року. Пункт третій. Повстання тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років та його результати. Чергове загострення стосунків між козаками і владою знову призвело до повстання. Йому передувала війна між Священною Римською та Османською імперіями, розпочата в тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році. На допомогу османському війську султан готував похід загонів кримських татар. Порубіжні українські землі опинилися в зоні цього походу. Захистити їх від нападу ординців уряд Речі Посполитої не міг, тому він розпочав мобілізацію добровольців. Один із таких загонів очолив Северин Наливайко. Прагнучи запобігти нападам кримських татар, козаки здійснили кілька успішних походів на Молдову, васала султана. Але ситуацією скористався польський уряд, посадивши на молдовський престол свого ставленика Єремію Могилу. Новий правитель визнав протекторат польського короля і залагодив конфлікт між Річчю Посполитою та Османською імперією. Козакам заборонили здійснювати походи на молдовську територію. Таке рішення вони сприйняли як обмеження своїх прав і повстали. Одночасно діяло кілька загонів, котрими керували Северин Наливайко, Григорій Лобода та Матвій Шаула. Упродовж тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років повстання поширилося на Брацлавщину, Волинь, Білорусь. До козацького війська долучилися селяни та містяни. Для боротьби з повстанськими загонами залучили регулярну армію, яку очолив польський гетьман Станіслав Жолкевський.
У березні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року відбулася битва в урочищі Гострий Камінь. Переможною вона не стала для жодної зі сторін. Після бою козаки відступили до Переяслава. Згодом, поблизу міста Лубни, заклали добре укріплений табір на річці Солониці. Коронне військо оточило повстанців. Становище ускладнилося тим, що в таборі перебували жінки, діти, поранені, котрі рятувалися від помсти з боку влади. Облога тривала близько двох тижнів. В обмін на вільний вихід козаки погодилися видати своїх ватажків і наприкінці травня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року склали зброю. Однак Станіслав Жолкевський не дотримав обіцянки. В результаті кривавої розправи коронного війська над повстанцями було знищено близько десяти тисяч люду. Ця подія ввійшла в історію під назвою Солоницька трагедія. В тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році у Варшаві стратили Северина Наливайка. Повстання кінця шістнадцятого століття засвідчили спромогу козаків боротися за свої права. Натомість жорстокі дії з боку влади мали на меті упокорити козацтво. Життєтека. Северин Наливайко. Народився тисяча п'ятсот шістдесят якогось року, помер тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року. Повне ім'я Северин Семерій Наливайко. Дослідники припускають, що Северин народився в першій половині шістдесятих років шістнадцятого століття в містечку Гусятині, сучасна Тернопільщина, або Острозі. Його батько займався кушнірством, обробкою хутра та виготовленням хутряних виробів, а старший брат Дем'ян Даміан був викладачем Острозької академії, поетом. Закінчив Острозьку академію. Ключові події життя. Змолоду козакував на Запорожжі. Сучасники відзначали яскраву зовнішність і благородство. Згодом вступив на службу до приватного війська Василя Костянтина Острозького, дослужився до сотника. Брав участь у придушенні повстання під приводом Криштофа Косинського, що на певний час розсварило його із запорожцями. Очолив козацьке повстання тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років. У таборі на річці Солониці його побратими, запідозривши у зраді, стратили Григорія Лободу. Згодом прихильники Григорія Лободи схопили Северина Наливайка і видали Станіславу Жолкевському. Життя і смерть Северина Наливайка породили численні народні легенди. До його образу зверталося чимало поетів і письменників, зокрема Тарас Шевченко і Ліна Костенко.
У той час, коли на теренах України Криштоф Косинський готувався до бою під П'яткою, у світі, у Римі інквізиція розпочала семирічний процес над Джордано Бруно, який продовжив геліоцентричне, коли сонце в центрі Всесвіту, вчення Миколи Коперника.